Слава Україні!
Героям слава.
З нами один із перших голкіперів команди Хелсгруп, один із засновників команди. Дім, пройшло двадцять п'ять років. Розкажіть предісторію, як створювалась команда і, власне кажучи, чи вірили, що пройде стільки і ми зустрінемось?
Да, всіх вітаю. Е, Коли починали грати, це, це було звичайне таке от е, товариство е, друзів, які проводили час разом, в тому, в тому чи- е, чи- числі е, і грали в футбол в гідропарку на цих там е, жахливих полях, які полями там назвати там не можна було, сіток не було, якісь там дерева замість ворот і щось таке. От, але проводили гарний час, і це була така от, е, ну, обов'язкова програма збиратися о восьмій ранку по суботах, е, дев'яносто восьмий, дев'ятий, е, двотисячний рік. Потім там проводили час разом, спілкувалися, були студентами ще. От. Ну і щось е, навіть не думали, ну, ну, тим більше майже ніхто не мав ніякої, е, ну, ніякої футбольної е, освіти, ніхто не грав по якихось клубах, може там десь там пару років за дитячі команди якісь. Тобто зовсім не футбольне, ну, товариство було. Але спілкувалися, грали, отримували задоволення. А потім якось так за декілька років е, почали там запрошувати собі спаринг-партнерів, ай сі ті ві з Мірошниченка, пам'ятаю, був, там інші приходили. І щось ми так це саме вирішили, ну, дізналися, що є така от е, аматорська ліга ка еф ел ел, домовились з командою «Скіф», я пам'ятаю, на товариську гру, і з'явилися. У нас там этот, було, е, це, хто так, ну, настільки в команді не був. У нас було там три Бірхофа, там два Інзагі, от, і, і все таке, там збірна світу. Хто, хто що собі купив там з форми на ринку, то, то в тому, в тому і був. А проти нас вийшла команда на велике поле, і нас там трошки те саме, это, покусала, ми там програли, я пам'ятаю. Ну, за, ну, ну, але зрозуміли, що треба рухатися. Треба виходити з цих там пісків гідропарку е, і щось робити. І зробили, от вирішили зробити команду. Недовго думали за назву, тому що на, ну, назвати нас професійними хлопцями було складно. Ми більше схожі на групу здоров'я. От, от ті там ну, такі те саме, дідки, баб, баб, бабусі, які бігають по стадіону, там трусять щось. От. Ну, ми щось на кшталт саме їх були. От, і, ну, але назвати групу здоров'я якось було не камільфо. От, і Макс Протік ну, запропонував на англійський лад Health Group Number One. І так от, ну, з'явилася у нас така перша назва, а потім вже е, футбольний альянс Хелсгруп, коли сайт зробили, коли там вже спонсор знайшовся з наших друзів, його компанія Сатурн К, Саша Павловський нам пошив форму зробив. Заявку закривали, там, я пам'ятаю, складно, тому що там студенти були, а заявка була там грошима, збирали там щось, там було там декілька теж хлопців з грошима так скинулися. От, тренера взяли, там Сергійовича, це батька Діми Ніколаєва, запросили. Ну, все по-дорослому. Хоча було там двадцять років, але вже щось там вигадували.
Дім, скажіть, яка перша перемога була і яка найцінніша з усіх тих перемог?
Ну, до першої перемоги ми дуже дов- довго йшли, я пам'ятаю, тому що перший рік е, в К Ф Л Л е, у нас там було пару нічиїв, от з Дарницею, я пам'ятаю, зіграли, ми зі Стіною була нічия, а перемоги не було. І тільки от, що то передостанній тур, там команда Кімо нам подарувала один гол, і далі ми там закрилися на своїй половині і, і сказали, що все, ми, ми вас не, не пустимо до своїх ворот, дайте нам перемогу. От. І от ми зайняли передостаннє місце, Кімо останнє, ми передостаннє. Оце був наш перший сезон. Але я пам'ятаю, ми такі були кусючі, ми те саме, не поступливі. А наступного року цим же складом ми вже обіграли чемпіонів два рази Верес. А, вот, і я пам'ятаю, ну, ну, а Верес це була дуже така гарна команда, вони і Київську область вигравали по таким, ну, не аматорським колективам.
Угу.
Тобто ми вже набралися досвіду, ми вже по- побігали, у нас було бажання, буци з'явилися, буц навіть не було, ми в якихось там кедах бігали, бігали, я пам'ятаю. От. Але е, і дуже от е, гарно, що наша ініціатива, вона не була марною, вон вже там скільки поколінь вже з'явилося з тих, з тих пір.
Скажіть, е, наскільки зараз команда змінилася, сильніша стала? Чи, ну, що змінилося за ці роки, власне кажучи, да? Ви слідкуєте, я впевнений, за командою. Наскільки команда, який склад із тих років, е, ну от за двадцять п'ять років, який вважаєте найсильнішим було? Чи цей, чи, чи минулі склади? І взагалі, які зміни команда пройшла?
Да, вже ж намагаюся дивитися, хлопці запрошують на фінали, тому що щось команда, що е, щорік, ну, грає в фінальних матчах е, і на кубок. І, ну, от я дивився останню гру, мені дуже сподобалося. Ну, це вже інша команда, це вже хлопці, які мають футбольну школу, які е, ну, зовсім інші. Тобто, якщо у нас було, ну, у нас більше було третіх таймів, ніж перших і других, то, то тут хлопці, м- ми бачимо, вони, ну, займаються і, і фізичною формою, слідкують за нею, і, ну, вже, вже інші хлопці, і гра, ну, ну це інший, ну, рівень гри, ну це нормально. двадцять років пройшло, навіть більше, двадцять п'ять. От, і, і еволюція команди, але от, ну, от, м- мабуть, таке коріння ми зробили міцне, що е, зберігається і назва команди, і вон кубки зібрали сьогодні. Тут, тут ще не всі познаходили, деякі загубилися, от, е, хтось собі на пам'ять залишив, мабуть.
Ну, да.
От.
Декілька слів побажань від вас.
Е, на майбутнє, е, ну, дуже би хотілося, щоб і старіки збиралися, тому що це якась от така альма-матер наша, от, е, яка от, е, точка сили. От сьогодні зібратися, просто там неймовірні враження, хлопці по- по- побачити, потримати за щоки там і все таке, там, які з'явилися за пуза. От, е, ну і щоб молоді хлопці, щоб вони от дійсно от, е, відчували, що це їх рідна команда, щоб от пройшло двадцять п'ять років, з'явилися нові е, молоді, молода поросль, і вони зустрілися і розказували, як вони бігали в дві тисячі двадцять третій зі стариками, а старики вже будуть дуже стариками до того часу. Ну, нехай команда живе, нехай от, ну, в цілому аматорський футбол живе, тому що в Києві він розвинувся. Та- Те, що було у двохтисячний рік, ми навіть не уявляли, де пограти. Тобто не, не було ні полів, ні штучних покриттів, не було нічого. Ми вперше в Пітері, ми поїхали, от, ну, тоді, ну, почалися наші перші виїзди в Пітер, в Мінськ. Е, вот, е, і е, там ми в Пітері, в Пітері е, вперше в дві тисячі третьому році е, пограли на штучному покритті першого покоління і зрозуміли, що це вау. Що це му- кочок нема, можна, блін, грати, але на, забили собі м'язи там. Вот, але це було от, е, і на, на сьогодні ми граємо, отримуємо задоволення від, від, від гри, від полів, від суперників, від, від всього.
Е, Дім, останнє питання. Е, Хто сьогодні е, з інших міст хлопці приїхали, окрім Києва, от на сьогоднішній турнір? Я знаю, що дивляться нашу трансляцію, да, в інших містах сьогодні і навіть в Європі. От присутній хтось з інших міст сьогодні?
Ну, на жаль, е, ну, враховуючи е, воєнний стан, сьогодні складно пересуватися. Ну, зазвичай і Діма Гець приїжджав з Запоріжжя, ну, зараз не може залишити родину.
Угу.
І, е, і Женя Голубов зараз у нас, на- наш кеп, е, знаходиться за кордоном, там працює, займається справами. На жаль, е, небагато, я так розумію, ну, цього разу майже всі кияни. Ну, хтось, може, і приїхав, Макс краще знає за це. Він збирав.
Ну, ну що, в будь-якому випадку вам подякував. Це дійсно велика історія, велика історія і київського футболу. Ну і успіхів команді надалі, і бережіть себе.
Да, дякую. Дякую.